Щоденні тренування, сотні ударів, десятки відпрацьованих прийомів – усе це заради одного моменту. На татамі вийшли ті, хто наполегливо гартував себе впродовж усього сезону. Закритий чемпіонат Кременчука з теквондо І Т Ф став підсумком року, випробуванням на витривалість, силу характеру й віру у власні сили.
Сьогодні у нас проходить чемпіонат міста Кременчука, в якому прийняли участь двісті десять спортсменів. Так склалось, що це завершення сезону, бо е, дуже був щільний графік. Ми виступали на чемпіонаті Європи, чемпіонат України, і діти, і діти, і дорослі.
Як прикладом для них є спортсмени, які пройшли вже чемпіонат Європи, два тижні тому повернулися з чемпіонату Європи. Вісім золотих медалей ми привезли в місто Кременчук. Тому як приклад для початківців це дуже гарний старт змагання.
Протягом дня на татамі точилися запеклі бої у різних вікових та вагових категоріях. Юні спортсмени демонстрували не лише техніку та фізичну підготовку, а й дисципліну, витримку і повагу до суперників. Усе те, чому навчає теквондо.
Підготовка дуже була нескладна, але дуже часто були казуси. Інколи приходилося зганяти дуже великі, дуже велику вагу.
Я готувалась, що ми вчили ми спарингувались на тренуваннях з хлопцями і дівчатами. І я хвилювалась, мене підтримували рідні.
Старався, вдома займався. На тренуваннях мене сьогодні підтримує моя сім'я і молодший брат.
Чемпіонат завершився, але робота не зупиняється. Попереду нові цілі, тренування та змагання. А поки заслужений відпочинок і гордість за зроблене. Адже справжні перемоги народжуються не лише на татамі, а й у щоденній праці над собою. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.